Друзі, всім привіт! Ви на каналі Tse Glyna TV. І якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись. Мене звати Роман, і наша компанія Альфа Pool займається будівництвом і сервісним обслуговуванням басейнів вже 20 років. Весь цей накопичений такий величезний досвід ми намагаємось передати вам, дорогі друзі, в наших відео. Тому обов'язково підпишіться на наш канал і поставте вашу царську вподобайку. А ми сьогодні консервуємо басейн. І перед тим, як злити воду з басейна, необхідно промити наш чудовий фільтр. В нашому випадку тут автоматичний стоїть клапан, який автоматично промиває цей фільтр, тому ми зробимо невеличку хитрість. Ми ввімкнемо ручний режим, увімкнемо насос, а потім ось цим краном притиснемо, зробимо вищий тиск, щоб спрацювала у нас оця голова. Ще трошки. Все, загорівся світлодіод, чекаємо, поки виключиться насос. Отак, тепер кран можна відкрити. І у нас автоматичний наш клапан почне промивати фільтр. А в вашому випадку треба буде повернути ручку клапана на промивку і ввімкнути насос. Після промивки вимикаємо насос і переводимо шестипозиційний ваш клапан в режим ущільнення. В нашому випадку все це робить автоматичний клапан.